Всім привіт, дорогі друзі! Ось нещодавно отримала із типографії чудову новиночку. Це діловий щоденник, блокнот, планер. По-різному можна його називати. Давайте поглянемо, які в нього є характеристики. Діловий щоденник, блок щоденника цього блокнотика в клітинку 6 мм, має 192 аркуші, 90 грам на метр квадратної плотності, 5 кольорових роздільників. Формат B5, тобто 16,5 на 23,5 см. Виготовлено в Україні. Давайте подивимося, які в нього ще є характеристики, які він всередині. Біла плотна пружина, матована обкладинка плотна, ось така. Слово звернення до читача, чудова така картиночка на розвороті. Біла крупна клітинка, на кожній сторіночці місце списання різне, кожний розворотик ось бачимо. Такий чудовий виноградик вверху. І ось такі роздільнички, 5 роздільників тематичних. І з такими чудовими картинками. 192 сторіночки, нагадую, блокнотик товстий, зручного такого представницького формату. Тобто це не А5, а Б5, це формат трошки видовжений, трошки він більший в ширині і в довжині.